Розпізнавати та звільняти підсвідомі блоки, які можуть відштовхувати те, чого ви справді бажаєте. Звертаючись до страхів, минулих травм і обмежуючих переконань, ви розчистите шлях до процвітання та щастя, які знайдуть вас без зусиль. Книга також підкреслює важливість любові до себе та прийняття. Як основні аспекти привабливості, ви дізнаєтеся, як виховання глибоких, повних стосунків із самим собою створює основу для того, щоб інші цінували вас і шукали вас, чи то в особистих стосунках, професійних починаннях чи інших сферах вашого життя. До того часу, коли ви перегорнете останню сторінку, не гнайтеся. Лише залучення надасть вам новий погляд на те, як досягається успіх. Ви зрозумієте, що, культивуючи правильну енергію та мислення, ви не просто женетеся за мріями, а запрошуєте їх увійти, готові змінити те, як ви приваблюєте все, що хочете. Нехай ця книга проведе вас у подорожі самопізнання та розширення можливостей, де те, що вам належить, природно шукає вас.